Вітаю, друзі! Ви на каналі EDG Group. Усі ми звикли до повнорозмірних механічних клавіатур та багатофункціональних мишей. Але інколи життєві обставини роблять так, що габарити наших пристроїв стають на заваді комфорту. В обмеженому просторі такі девайси є малоефективними. Представляю вашій увазі ігровий набір від Gembird GGS-IVAR-TWIN.
Комплект складається з оптичної миші та короткої клавіатури для однієї руки. Пристрої чорного кольору мають LED-підсвічування, підключення дротове через USB-конектори. Під'єднується окремо, тож використовувати мишу і клавіатуру ви можете незалежно одна від одної. Пропоную окремо ознайомитися з ними більш детально. Як ви вже помітили, клавіатура має досить чудернацький дизайн. Це спеціальний ігровий блок, покликаний стати вашим супутником на час ігрових сесій. Друкувати на ній та виконувати традиційну роботу у вас навряд вийде. Тут усього 35 клавіш. Формально ліва частина класичної клавіатури, ігрова частина, так би мовити. Закінчується вона клавішами T, G та B. Нанесення символів виконане з допомогою лазерного гравіювання. Важливе зауваження: кириличної розкладки пристрій не має, але оскільки призначення цього блоку по суті конкретне – геймінг, думаю, вона вам і не знадобиться. Мультимедійні клавіші обмежуються клавішею F5. Порядок цифр закінчується на шістці. Достатньо для того, аби на А-сайду оперативно заплентити бомбу. За маленьким пробілом, він тут десь як половинка звичного формату, клавіш вже немає. Щодо функціональних клавіш, ситуація виглядає приблизно ось так. Перемикачі мембранні, робочий тиск 50 грамів, ресурс перемикачів становить 10 мільйонів натискань. Клавіатура має барвисте LED-підсвічування без додаткових ефектів, лише статика. На дні клавіатури є широкі прогумовані ніжки для запобігання ковзанню. Працюють справно. Якщо придивитися уважніше, можна помітити дренажні канали. Вони потрібні для оперативного витікання рідини у разі аварійної ситуації. Річ безумовно корисна. Додатковою особливістю клавіатури є підставка під зап'ястя з турботою про здоров'я і комфорт.
Тобто я плачу full price за цю культяпку клавіатури.
При придбанні цього девайсу варто звертати увагу на вузькопрофільність його призначення.
Змоделюємо ситуацію. Ви полюбляєте грати на ноутбуці, але з часом починаєте думати про зовнішню ігрову клавіатуру, оскільки вбудований клавіатурний блок ноутбука займає багато місця між вами та дисплеєм, в залежності від обставин у вас можуть виникнути труднощі з розміщенням повнорозмірної механіки. Клавіатура тупо не поміщатиметься у просторі між ноутом та краєм столу. Саме тут ми згадуємо нашого компактного малюка. Клавіатура від Gembird без жодних проблем стане паралельно ноутбуку, просто з лівого боку. Надзвичайно ергономічне рішення.
Ігрова миша з комплекту IVAR-TWIN має симетричну форму, проте дві бічні клавіші з лівого боку нагадують, що таки вона більше підійде для правої руки. Дизайн не має зайвих елементів, все виглядає чітко та монолітно.
На спинці мишки ефектно красується логотип Gembird. Боки миші мають ребристу текстуру у вигляді перфорації для чіткості хвату. Прогумоване коліщатко не має чітких відсічок, рухається плавно. Миша має 7 клавіш. Основні – ліва та права, дві клавіші зміни DPI, зменшити-збільшити, колесо кнопку та традиційні дві бічні клавіші з лівого боку. LED-підсвічування має єдиний режим дихання. Прекрасно доповнюючи дизайн, ефект від підсвічування зачаровує око. Кроків перемикання DPI тут 4. Перемикаючи значення відповідними кнопками, миша показуватиме поточний режим за допомогою світлової індикації. Завдяки ергономічній формі та вдалим елементам конструкції, миша надійно сидить у руці та підходить для різних типів хвату.
Ігровий комплект GGS-IVAR-TWIN – чудовий варіант для ноутбукового геймінгу. Він зекономить вам місце, стане у пригоді на виїздах чи у польових умовах, коли ви маєте обмежений простір на вашому робочому місці. Попрацювали за ноутбуком, захотіли зробити перерву та трохи пограти, дістали комплект і погнали.
Цей ігровий комплект ми розіграємо між нашими підписниками. Деталі розіграшу читайте в описі до цього відео.
На цьому все. Ви були на каналі EDG Group, де з вами ділились досвідом, якістю та інноваціями.